У Варшаві держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Радослав Сікорський спільно заявили про подальшу підтримку України в захисті від російської агресії. Очільник польської дипломатії заявив, що Київ повинен мати право використовувати західну далекобійну зброю на території Росії для захисту від воєнних злочинів. Доктор Войцєх Мосцібродзький з університету ВУ Ес Бе Merito у Ґданську, однак, вважає, що американці не хочуть, щоб Україна здобула таку перемогу, яка призведе до падіння Росії та її розпаду, а також до потрапляння ядерної зброї у руки бойових ватажків. Також доктор Войцєх Мосцібродзький вважає, що українцям і полякам варто навчитися взаємно розуміти історичні драми одне одного, що також полегшило би співпрацю між двома країнами і отримання допомоги. Володимир Гарматюк продовжить.
Отже, Сполучені Штати підтримуватимуть Україну, про це самі американські посадовці і говорять, однак не говорять, що хочуть перемоги України, принаймні прямо не говорять. Однак зволікання з дозволами на удари у вглиб території Росії західною зброєю на те схоже. Володимир Зеленський заявив буквально цього тижня, що росіяни вже встигли повідсувати свої об'єкти на безпечну відстань, поки Захід приймає рішення. Войцех Мосцібродський каже, що розуміння політики має бути реалістичним. Польща завжди мала романтичний підхід до політики і зазвичай це погано для неї закінчувалося. Можливо, такий же романтичний підхід і в Україні.
Punkt pierwszy. Ukraina dla Amerykanów jest krajem bardzo, bardzo odległym.
По-перше, для американців Україна дуже-дуже далека країна. У нинішній виборчій кампанії американці зосереджені насамперед на власних проблемах, що певною мірою зрозуміло
Amerykanie koncentrują się przede wszystkim w obecnej kampanii wyborczej na swoich własnych problemach, co w pewien sposób jest zrozumiałe.
– економіці, міграції і правах американців в Америці і, звичайно, можливому конфлікті з Китаєм.
To znaczy na migracji, na gospodarce, na prawach Amerykanów w Ameryce, no i oczywiście na ewentualnym konflikcie z Chinami, co oczywiście nie oznacza, że nie widzą tej Ukrainy, no bo kwestia Ukrainy pojawiła się chociażby w dyskusji Kamali Harris z Donaldem Trumpem.
Це, звісно, не означає, що вони не бачать України, адже питання України постало, наприклад, у дискусії Камали Гарріс і Дональда Трампа. Але все ж треба пам'ятати, що пересічний американець, хоч це й погано звучить для вух українця чи поляка, мабуть, не знає, де знаходиться Україна.
Niemniej jednak trzeba pamiętać, że przeciętny Amerykanin, jakkolwiek to nie brzmi źle w uszach Ukraińca czy Polaka, pewnie nie wie, gdzie w ogóle leży Ukraina.
Я думаю, що більшість з них насправді не знають, де знаходиться Польща. Але, звісно, еліта американської політики це добре усвідомлюють.
I myślę, ale oczywiście elity amerykańskiej polityki doskonale sobie z tego zdają sprawę.
Тому з американської точки зору, як би похмуро це не лунало, було б найкраще, якби в Європі нарешті запанував мир. Але одна справа мир в розумінні Європи й України і інша справа в розумінні Америки.
Wydaje mi się, że wielokrotnie w wypowiedziach Padało następujące stwierdzenie.
Мені здається, що неодноразово звучало у заявах американців, що Сполучені Штати хочуть, щоб Росія була настільки ослаблена, щоб вона ніколи не могла відновити свою агресію проти сусідньої країни.
Stany Zjednoczone chcą, żeby Rosja została na tyle osłabiona, żeby już nigdy więcej nie mogła ponowić swojej agresji na sąsiedni kraj.
Але ніколи не було заяв про те, що американці хочуть або що мета Америки – перемога України.
Więc nie było tej zapowiedzi nigdy, że Amerykanie chcą, że celem Ameryki jest zwycięstwo Ukrainy.
Звісно, питання, що таке перемога для України? З точки зору американця, вже тільки те, що Україна захистилася і не впала за три дні, це вже перемога.
Oczywiście warto zapytać, czym byłoby zwycięstwo dla Ukrainy?
Але, звичайно, в серці кожної порядної людини і кожного мешканця Центральної Європи українська перемога означала би визволення всіх земель, які захопила Росія – Донбасу, і Криму, і сухопутного коридору з Кримом.
Patrząc na z punktu widzenia Amerykanina, już samo to, że Ukraina broni się i że nie pozwoliła krajom w trzech dni, to jest zwycięstwo. Ale oczywiście w sercu każdego uczciwego człowieka, każdego mieszkańca Europy Środkowej zwycięstwo Ukrainy oznaczałoby odwojowanie tych wszystkich ziem, które Rosja zagarnęła.
З іншого боку, слід пам'ятати, що політика – це мистецтво досягнення можливого і створення ситуації, яка дозволяє чогось досягти. Провальний контрнаступ українців на південь – питання, чи міг він взагалі вдатися, чи американці і Захід надали Україні потрібну кількість зброї в потрібному місці для цього, безумовно, підігрів тих у Сполучених Штатах, хто тримається, з американської точки зору, позиції, що нехай ця війна закінчиться так, як є.
To znaczy zarówno Donbasu, jak i oczywiście Krymu i tego połączenia lądowego z Krymem. Z trzeciej strony powinniśmy pamiętać, że polityka jest osiągania tego, co jest wykonalne i stworzenia sytuacji, która pozwala na coś, żeby było osiągalne.
Хай нарешті буде мир. Це, звичайно, жахливо, це погано, але давайте згадаємо, що колись вже США так думали, щоб у Європі вже настав мир.
Ofensywa ukraińska w kierunku południowym, która się nie udała, oczywiście pytanie, czy mogła się w ogóle udać. Stany Zjednoczone tak samo myślały, żeby tam już w tej Europie był spokój.
Допомога все ж надходить, однак такий свого роду мікродозинг виглядає безсенсовно тримати рівень, аби Україна могла відбиватися, але не дати їй достатньо засобів для завершення війни перемогою над Росією.
Na czym zależeć może? Zależeć może Stanom Zjednoczonym. Na tym, żeby Ukraina nie upadła?
Що важливо для США? Щоб Україна не програла?
Tak. Co mogłoby się stać, Ukraina wygrała Ukrainę?
Звісно, так. Що могло б статися, якби Україна перемогла? І тут під перемогою я маю на увазі абсолютну перемогу з поверненням Криму і Донбасу.
Zwycięstwo, mam na myśli zwycięstwo w skali maksimum, to znaczy podbity zostaje Krym i podbity zostaje Donbas.
Тоді може дійти до драматичного перевороту в Росії і усунення Путіна від влади.
Wówczas mogłoby się tak zdarzyć, że w Rosji nastąpi bardzo dramatyczny przewrót, odsunięcie Putina od władzy.
І тоді американцям одразу доведеться розглядати сценарії. А що після Путіна? А після Путіна може бути така людина, як Патрушев, яка може бути ще небезпечнішою за Путіна, тому що в обох такий психоз, щоб створити другий Радянський Союз.
I wówczas Amerykanie natychmiast muszą rozważyć scenariusz, co po Putinie. Putinie może być indywiduum takie jak Patruszew, który może być jeszcze groźniejszy od Putina, ponieważ obaj mają no wręcz taką psychozę tego, żeby stworzyć drugi Związek Radziecki.
Це одне. По-друге, можливий інший сценарій, коли буде усунуто того чи іншого Путіна, посиляться рухи, що призведуть до розвалу Росії.
To jest jedno.
Наприклад, республіки Кавказу, тобто республіки, де домінує іслам, можуть стати незалежними.
Po drugie, może również nastąpić inny scenariusz. Może nastąpić scenariusz, że
Адже вже була дуже довга війна між Росією та Чечнею, і якби там з'явилися сили, які хотіли б незалежності Чечні, це, звичайно, послабило би Росію.
takiego czy innego Putina nasili się ruchy prowadzące do, do rozpadu Rosji. Przez rozpad mam na myśli, że mogłyby się na przykład utworzyć Republiki Kaukazu, czyli republiki, w których dominuje islam, chyba dominuje
Але з іншого боку, я знову ж таки дивлюся очима американця. Це може призвести до створення ісламського халіфату, тобто ісламської держави на Кавказі. І така ісламська держава була би більшою загрозою для Сполучених Штатів, оскільки вона була би непередбачуваною.
by się dążyłyby do uniezależnienia
Зверніть увагу, що не Росія атакувала вежі в США, Всесвітній торговий центр, а ісламська держава, яка непередбачувана.
Ale z drugiej strony doprowadzić do
Тому американці точно цього бояться. І третя річ, якби в Росії почався хаос, це могло би призвести до появи місцевих ватажків-бойовиків, які би отримали в руки навіть якщо не ядерні бомби, то велику кількість зброї, включно з хімічною та біологічною.
Bo byłoby nieprzewidywalne. Proszę zwrócić uwagę, gdyby Rosja zaatakowała w Stanach Zjednoczonych, to byłoby wojskowe, to nieprzewidywalne.
І вони б могли перепродати її, наприклад, Аль-Каїді або використовувати на Близькому Сході.
Więc tego Amerykanie się na pewno boją. Sprawa.
Це те, чого американці бояться.
Jeżeli na Bliskim Wschodzie. To są rzeczy, których Amerykanie się boją.
Власне, американці не сприймають росіян так, як поляки, що це вічна загроза незалежності, тому що американці розуміють це цілком в інших категоріях. Через це, говорить Войцєх Мосцібродзький, Польща негайно і прийшла на допомогу Україні, а американці і ширший Захід вагалися.
Niestety w polityce to jest tak, że trzeba rozumować w kategoriach interesu.
На жаль, у політиці є так, що ми повинні мислити категоріями інтересів, а не справедливості. Бо якби ми міркували лише категоріями справедливості, то росіяни повинні негайно вийти геть з України. Більше того, мали би заплатити величезні компенсації, не кажучи вже про покарання винних у воєнних злочинах. Тільки це, на жаль, видавання бажаного за дійсне. Я дуже не хотів би, щоб так було, але так є.
Niestety myślenie życzeniowe. Bardzo bym nie chciał, żeby tak było, ale tak jest.
Войцєх Мосцібродзький наголошує, що хоч Польща намагається переконувати своїх союзників збільшувати підтримку України і її голос чути, але наразі її можливості тиску закінчуються на закликах. Додайте до цього ще дезінформаційну кампанію Росії проти країн Європи і непрості часами стосунки Польщі та України.
Pozycja Polski na arenie międzynarodowej wzrosła. To jest...
Позиція Польщі на міжнародній арені зросла, і це очевидні речі. Сильна вона й тому, що Польща у чомусь близька до України. Ми розуміємо один одного як нації, у нас спільна історія, іноді складна. І тепер, що Польща має робити, це продовжувати надавати велику кількість зброї, яку вона може надати. Ми вже дуже багато передали, але робити це треба. Але водночас бути речником України на Заході, пояснюючи, чому російська агресія проти України смертельно небезпечна. Я вважаю, що це важливо, тому що Захід не до кінця розуміє, що тут відбувається.
Niemcy są oddzielone od Rosji Polską.
Німеччину від Росії відокремлює Польща, тому для них Україна не є країною, у якій іде війна, не є сусідньою країною.
Więc dla nich Ukraina jest państwem, które prowadzi wojnę, państwem nie sąsiednim. A co mają powiedzieć Francuzom czy Portugalczykom?
А що казати французам чи португальцям? На жаль, так це виглядає.
Niestety tak to wygląda. Do tego warto byłoby dorzucić, że istnieje niestety niebezpieczeństwo, że Rosja, działając bardzo sprawnie w kwestii propagandowej, wojny informacyjnej, będzie prowadziła do wzrostu nastrojów antyukraińskich w Polsce.
До цього варто було б додати, що, на жаль, існує небезпека, що Росія, діючи дуже ефективно з точки зору пропаганди і інформаційно-електронної війни, призводить до посилення антиукраїнських настроїв у Польщі. Я це спостерігаю, попри те, що більшість польського суспільства дуже гаряче вас підтримує.
Ja to obserwuję, to znaczy, mimo że nadal oczywiście was wspieramy, większość społeczeństwa polskiego bardzo gorąco jeżeli Ukraina, przede wszystkim dyplomacja ukraińska, ale również społeczeństwo ukraińskie zrozumie, dlaczego Polska się w ten sposób zachowuje, będzie wam
Такі голоси лунають. І якщо Україна, передусім українська дипломатія, а також українське суспільство зрозуміє, чому Польща так поводиться, то їй буде набагато, набагато легше комунікувати з поляками, і вам буде набагато, набагато легше отримати польську допомогу та польську симпатію.
І, звичайно, я можу сказати те саме про поляків.
W kontaktach z Polakami będzie wam dużo, dużo łatwiej pozyskiwać polską polską kulturę.
Було б добре, якби поляки краще розуміли Україну, але тут знову цей реалізм. Ви зараз у вимушеній ситуації.
I oczywiście mogę powiedzieć również to samo o Polakach.
Хоча я завжди і за кожної нагоди повторюю, українці платять кров'ю за вашу і нашу свободу.
Dobrze by było, gdyby Polacy lepiej rozumieli Ukrainę, ale tu znowu ten realizm.
Це дуже польський такий вираз «ваша та наша свобода».
To wy jesteście w tej chwili w sytuacji przymusowej, chociaż zawsze i przy każdej okazji powtarzam.
Ви зараз рятуєте Польщу, але на це мало хто звертає увагу. Ви рятуєте Європу.
Ukraińcy płacą krwią za wolność waszą i naszą, zwłaszcza Polskę, są świata Europa za wolność waszą i naszą.
Колись так само Польща захищала Європу та європейські цінності. Сьогодні ви це робите.
Wy ratujecie w tej chwili Polskę, ale mało kto zwraca uwagę.
Ваша кров дає час Європі, тому я вас дуже підтримую.
Wy ratujecie. Wasza krew daje czas Europie, dlatego bardzo wam kibicuję.
Я нагадаю, що спілкувався на тему допомоги Україні і позиції Сполучених Штатів Америки та Польщі із доктором Войцехом Мосцібродським із Гданського університету В С Б Меріто.